Всім привіт-привіт! Сьогодні вирішила вам показати свої пластини для стемпінгу. В окремих відео я показувала окремі пластини, тестувала разом з вами і на листочках, і на нігтях, а сьогодні просто хочу зібрати цю купку і показати свою колекцію. Зберігаю ось в такому судочку, він пластиковий, не так пропускає запахи там ацетону, який залишився, і там лежить і ацетон, і ось такий папер, аркуш, на якому я тестувала деякі пластини, але це не один, вже деякі аркуші, я не знаю, де подівалися. Найкраще тестувати на аркуші. Добре видно, що відпечатується, що не відпечатується. Тож ось такий маленький лайфхак. І тут у мене лежать також скребочки, які йшли в наборі зі штампом. Пізніше покажу ще штамп, яким я працюю, свій улюблений. І покажу ось ці пластинки. Тут така збірна в мене різноманітних пластин з різних магазинів, і заказані, замовляла на сайті, і також купляла в магазинчиках. Хочу відразу сказати, що пластин в мене не дуже багато, трохи є, але не так буває набагато більше. Колись я дивилася такі перегляди, такі огляди пластин, то в дівчат там цілі такі блокнотики. О, і я всім привіт-привіт. Тут трохи в кадрі в шляпці буду далі робити манікюрчик на наступний свій канал, на який я залишу вам посилання в описі. Заходьте, подивитесь, що я там далі напиляла нігті. І також залишу вам в описі посилання на свій інстаграм, так що заходьте, підписуйтесь, чекаю на вас і на ваші відгуки. Також на чому ми зупинилися? На тому, що бачила багато переглядів, що дуже-дуже багато в дівчат пластин, то в мене зовсім небагато. Ось така парочка пластикових. Хочу сказати, ці пластини працюють, але мені не сподобалось те, що вони такі вузькуваті, скажімо так, але працювати також можна. Далі там були ще пластини, які не дуже добре переводяться. Одна з них з собачими такими мотивами, та, що працює, і парочка була, яка не працює. Далі ціла збірна ось таких пластин, більшість з них з AliExpress. Хочу сказати, що на початку я трохи побоювалась купляти на AliExpress собі пластини, так як думала, ну, хочу сказати, натрапляла я на пластину, яка була в тому кульочку попередньому, що там маленька гравюра і нічого не переводилось. Думаю, ну все, китайське якесь Г, і невідомо, як будуть працювати ці пластини. До речі, дуже добре, що всі знімають огляди, то можна подивитися, як та чи інша пластина працює. Тож, все-таки я ризикнула і замовила ще в додачу до цих ось такі пластинки з AliExpress. Я розпочинала з таких вузеньких пластин. Хочу сказати, на пробу так собі брала, і, до речі, малюнки мені теж тут подобалися, тож в цілому не жалкую, що обирала. Маленькі, гарненькі Пластини гарно працюють. На початку взяла на пробу і, дівчата, мені дуже сподобалось. На Аліку це просто находка, скажімо так, бо там ціни зовсім низькі, на відміну від цін в магазинах. В магазинах ціни набагато більші. Тож можна заощадити і придбати велику колекцію пластин. Подивіться, тут і листочки новорічні, і якісь геометричні, і френчові, і написи. Написи чудові на початку. Одна з перших пластин була, щоб відразу робити гарні, кльові, модні малюнки. Ось такі дівчата. Ну, мотивів дуже-дуже багато. В цілому, я ж кажу, задоволена і навіть більше, ніж задоволена. Ось така парочка наступних пластин, це вже пластини я купила собі в магазинчиках. Ось така пластина з листочками, дуже кльова, також є вона на AliExpress, але я натрапила на неї в магазині, тож купила в магазині. Теж гарно працює, на перший погляд була така не дуже велика гравюра, глибока, скажімо так, але вона все-таки відпрацьовує. І ось ця супер крута пластина з брендами. Так, дуже кльово, тут є значки, логотипи різних брендів, і ця пластина на підложці. Вони трохи йдуть дорожчі, і, скажімо, не трохи, але дорожчі, ніж ці без підложок. Але підложка краще тим, що, ну, більш охайніші вони, по-перше, по-друге, ті, що йдуть без ось цієї підложки білої, трохи грубуваті і гоструваті пластини, можна порізатись. Але якщо обережно, то в цілому нормальні пластини, можна на цьому не заморочуватись і брати спокійно хоч таку, хоч таку, як забажаєте. Ось цю вже я крутю пластину, ну треба було як блогеру спробувати пластину френчову. Огляди є і на одному, здається, і на другому, чи тільки на другому каналі, вже не пам'ятаю, заходьте, передивляйтесь свої враження, я там розповідаю. Ось ця з графіті просто кльова, хочу відразу сказати про цю пластину. Ідеально працює і супер круті малюнки. Ось ця пластина теж дуже добре працює, але хочу сказати, такі великуваті малюночки, але на довгі нігті вони кльові, дуже модні і всі ідеально переводяться. Я хочу ще замовити собі або так придбати кольорові лаки для стемпінгу, бо маю тільки гарної якості такі чорний та білий. Ну, в принципі, далі все вам покажу. Ось ця дуже крута пластина, також вона велика, тут дуже багато написів, деякі малюнки, візерунки є. Ну, дуже класно, мені теж сподобалось, дуже багато різноманітних малюночків і написів. Я не пам'ятаю, щось близько 100 гривень я за неї віддала. Це дуже низька ціна за таку велику пластину. Ну, в принципі, ось така колекція. І ще в цій колекції є дві ось такі малюточки, теж з AliExpress, коштують вони теж подешевше.
Ось ті вузенькі перші були дешевші, трохи ширші дорожчі. Так, ну вузенькі були десь по 35, ширші 40-50, ну це було вже десь рік тому я замовляла. Ось ці малютки теж не пам'ятаю, щось близько 30 гривень. Зараз, чесно, не зорієнтую навіть по цінах, але, здається, вони не дуже набагато підскочили в цінах. В цілому дуже ціни доступні і в чому привілегії, скажімо так, цих пластин, тим, що хто працює на клієнта, і клієнт 10 чоловік забажало у вас один і той самий дизайн, і ви можете штампувати стільки разів, скільки вони хочуть. Тобто це не слайдер, що 10 треба слайдерів, листків слайдерів замовити, щоб двом або трьом, або чотирьом, або п'ятьом клієнтам зробити той чи інакший малюночок. Ось я вже дістала вам нарешті штампик. Цей штампик всім відомий, з AliExpress теж класний, але теж придбала я його не на Алі, бо не захотіла чекати, вже треба було чимось працювати. Ціна була та же сама, той же самий штамп, двохсторонній такий, перша сторона прозорий силікон, друга ось такий біленький зефірчик, дуже класний і дуже липкий. Обидві сторони гарно працюють, одна умова тільки прозорий силікон я трохи забафила. Ось такий набір, і, до речі, ті скрипки йшли в комплекті. Ось такими лаками, кого цікавить, я працюю, дуже круті, добре переводяться. До речі, лакам, здається, теж вже рік, там по пів бутилочки, і по сьогоднішній день я ними щось там роблю. Стемпінг роблю не дуже часто, тож ці півбутилки в мене все ж таки трохи застоялися, але вони працюють і не засохли, на відміну від китайських алішних лаків. Так? Тож я хочу з цієї колекції теж замовити собі кольорові лаки для стемпінгу, щоб зробити ще класні малюночки. І більше всього мені хочеться зробити різнокольоровий дизайн ось тією пластиною графіті. Ось такі три кольори: білий, чорний і срібло. Гарні працюють по 8 мл, гарненькі такі флакончики. Ну і що ж, давайте сьогодні ще разок покажу, як робити стемпінг, хто вперше зайшов на канал, щоб вже не було якихось питань. А якщо навіть у вас виникли якісь питання, тож не соромтеся, пишіть в коментарі, обов'язково вам відповім на ваші питання. Я розвернула скотч ось так, на цей скотч я буду чистити подушечку штампа, знімати зайве, і буду брати зараз якусь пластинку і спробуємо саме на цьому листочку щось штампонути. Чисто так для того, для прикладу, щоб вам показати, як то робити.
Треба щось підложити під ваш стіл, в принципі, якщо він добре такий стирається, можна не підкладати, але все ж таки я рекомендую під пластину, щоб коли ви будете знімати скрипком зайвий лак, не запачкати, не заплямувати собі свій столик улюблений, так? Далі вибираємо якусь пластинку, можемо взяти навіть декілька. І перше, що треба зробити, я беру ось такий ацетон для нігтів, так, для зняття звичного лаку, і протираю пластину. Це в першу чергу і обов'язково навіть нові пластини протираємо, знімаємо захисну плівочку і протираємо, щоб не було ніяких жирних плям, інакше лак не буде забиратися. Так? Далі ще одну беру пластину, підготовлюю, щоб ми спробували зараз не тільки одну, можливо, парочку спробуємо. Все дуже просто. Протираємо або безворсовою салфеточкою, або ватними дисками. Хочу сказати, що мені ватними дисками подобається краще. Мені вже писали в коментарі, що безворсова салфетка краще, серветка ця так, але ні, мені краще подобається протирати пластини ватними дисками, бо вони все ж таки товстіші, більш проникають ось цю гравюру і краще, швидше витирають лак. Так, хочу ще сказати про цей штамп. Дуже круто, що він прозорий, знімається верхній той зефірчик, ми бачимо, що куди ми переводимо. Далі треба обрати якийсь лак, який ми будемо штампувати, будь-який за кольором можете брати, який подобається. Якщо довго постояв, як у мене, потрусіть його трохи, щоб пігмент трошечки у нас там з'єрошився. І накладаю трохи лаку і знімаю шкрибочком зайве. Таким рухом в сторону відвела і перевела на наш штамп. Далі я тим же шкрибком забрала зайве, притуливши так ось до силікону, і у нас перевелося зайве. І те, що залишилось, це основний наш малюночок, я переводю вже на папір, на цей паперовий листочок або на ніготь, якщо ви вже працюєте на нігтях. Далі спробую ще якісь малюночки. Ось таким самим чином наношу лак, знімаю шкрібком зайве і переводю це все на листочок або на ніготь. Так, повторюємо. Далі, звісно ж, треба в кінці протерти саме нашу пластину, шкрибочок обов'язково протерти. Також важливий момент, треба дочекатись після того, як ви протираєте пластину, доки вона у нас підсохне, інакше може лак для стемпінгу попливти кудись без вас, і малюнок теж у вас не буде переноситись так, як потрібно. І я рекомендую після кожного малюнку чистити об скотч саме нашу подушечку для стемпінгу, наш штамп. Так? Ось таким чином все виходить, нема нічого складного. Головне правило стемпінгу – це якісна пластина і якісні лаки.
Це, скажімо, саме основне, а не ваші там якісь навики. Я не бачу в стемпінгу нічого такого якогось заумного, скажімо так. Якісь додаткові курси для стемпінгу я теж не вважаю, що вони потрібні. Ну, максимум, якщо ви вперше бачите лаки, то, можливо, онлайн якась там так підказочка або коротесенький курс. А так, ну, я, в принципі, не знаю, нічого складного немає. Якщо вам потрібен такий курс, скажіть, будь ласка, я напишіть, то я, можливо, для вас таке зроблю. Але, в принципі, нічого складного, все зараз вам показую. Пробуйте, якщо щось не виходить. Більше за все, шукайте підвох в тому, що може бути неякісна пластина або неякісний лак, так як я і сказала. А далі вже приловчилися і будете добре все штампувати і робити офігенні малюночки. Тож таке відео сьогодні вийшло, будемо закінчувати. Якщо залишилось якісь питаннячка, ласкаво прошу в коментарі, ставте лайки. Також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, бо, можливо, наступного разу, якщо ви вперше зайшли на мій канал, може вам і не порекомендувати YouTube, тож підписуйтесь, щоб не пропускати новенькі відосики. Тож на цьому у мене сьогодні все. Бажаю всім успіхів, крутих дизайнів і гарних манікюрчиків. До зустрічі в нових відео!